Чи давно нечувана музика якось по-іншому настроїла його нерви, звиклі до певного одноманітного ритму ділових, навіть у захваті своїм розміряних днів, чи то спогади, що, зароївшися круг Завадської, злились потім з ширшими, як і все нічне, невиразними думками. Але все ж зростала на столику коло ліжка купа недокурків, все мулькішою ставала під ранок гаряча подушка. Коли позначилися вікна каламутними синіми плямами, Іван Семенович упевнився, що сну годі чекати. Не світячи, він одягся й навшпиньки, щоб не збудити кого, вийшов на ганок. Пізній зимовий ранок тільки займався. На сході, за темними кубами заводських будівель, розгорталася помалу вузька хвиляста синя бинда, але вгорі, над головою Івана Семеновича, небо було ще по-нічному сіре, крите грубим рівним шаром важких снігових хмар. Що далі на захід вони лягали все нижче. Там, де на горі маячили невиразні контури міста, хмари розпливалися чорною масою. Віяв звідти дзвінкий, напахчений близьким снігом вітер. Іван Семенович розстібнув бекешу і скинув шапку, на повні груди вдихаючи ранкову свіжину. З безсоння тіло немов п'яніло, в голові дзвонило рівно й уперто. Іван Семенович взяв у руку чистого пухкого снігу, що важкими гронами висів на вітах бузку круг ганку, і приклав його до гарячого чола. Різкий нервовий холодок збігав йому хвильками на плечі й приємно лоскотав спину. Він млосно примружився, задоволено відчуваючи, як повертається йому звичайна його ранкова бадьорість. Потім витяг цигарник і, на ходу скручуючи вправними пальцями велику цигарку, почав сходити з ганку. Навкруги було тихо, тільки з-за двоповерхового будинку управи чулося інколи, як стомлено, мов крізь сон, пихкає завод, та з боку міста долітав коли-неколи притишений невиразний гуркіт. Управське подвір'я, оточене невисокими, мов миколаївські касарні, будинками, тонуло в сутінках. При землі густо сині, вони що вище сірішали, нерівними брудними плямами вкриваючи жовті закурені стіни з чорними невидющими вікнами. Тільки в кінці двору, в будинку, де відведено квартирі декому з адміністрації та інженерів, світилося два вікна тихим червонуватим світлом. Що це в нього, лямпадка чи що? Посміхнувся Іван Семенович, пригадавши вчорашню в опері розмову з Звірятином. Був цей інженер тепер ще неприємніший йому, як раніше. Обурював Івана Семеновича той спокійний цинізм, що вчувався йому в кожному слові Звірятина. А втім, хіба це не природньо для людини такого типу? Жити тільки для себе і собою, особливо тепер, смерть своєї кляси й ладу переживаючи. І немов жаль до цього випещеного, самозакоханого міщанина обгорнула на мить Івана Семеновича.
Якого духовного холоду треба зазнати, щоб на все рукою махнувши, тішити себе тим, що на твій вік, мовляв, вистачить насолоди й вигоди. Перші місця в театрі, пригадались йому слова Звірятина. Але ж останні ролі в п'єсі, додав тоді він. Хто це? Спинив його під брамою хрипкий з холоду та безсоння голос. Іван Семенович назвався. О, здивувався сторож Свирид. Чого це ви, Семеновичу, так рано? Забрящали ключі, і Іван Семенович вступив на задній заводський двір, завалений вугіллям та купами старого ганджованого заліза. Гострий дух іржі приємно залоскотав йому ніздрі. Він бадьорив його, нагадував про напружену до теплого поту працю. «Не спиться?» – спитав Свирид, сам солодко з виском позіхаючи. «Да, так чогось, думки всякі». «Буває», – співчутливо погодився Свирид, простягаючи руку по тютюн. Синяста бинда на сході ширшала, вузькими затоками вливалась синява в сіру навалу хмар, сріблячи їх кучеряві крайки, ніжним полиском відбиваючись на снігах долі. Присніжений антрацит грав де-не-де, мов дорогі самоцвіти. Здавалось, розкидав хтось нестерпно білі вогники низом, а вгорі золотаві пробивалось перше проміння. І коли золотою стрілою сяйнуло воно через простір, запаливши високу над управським подвір'ям антену і жаром заливши вікна великого міста на взгір'ї, заспівала йому назустріч земля. Десь в глибині її зародившись, лився той спів усе вище й вище, купаючи в собі зграї рожевих ранішніх голубів. Перший підніс свій голос червоний. Хрипкий він довго стелився низом, аж доки підхопив його сусідній, трубний. Тоді знялись вони високо в небо, такі широкі й потужні, що, здавалось, не рушили передденної тиші. Їм відгукнувся ливарний, дзвінкий, як мисливський ріг, за ним залізничні майстерні, великі по той бік міста млини, і за хвилину плив над полями і містом хор урочистих і зазивних фанфар. Іван Семенович слухав його напружено й радісно, почуваючи, як повертається йому певність і спокій, сила і міць його тілові. Чув себе молодим і дужим, як давно колись, ще в юнацтві, як там, на гойдалці. «Ти не з Таланського заводу?» – спитав він сторожа. «Ти ж з Донбасу?» «А то ж звідки?» – знизав плечима Свирид. «Ясно, що з Донбасу. Та не з Таланського. До революції на Григоріївськім працював. Ну, а як відкусив руку Денікін, який робітник? Прибило сюди, сторожую», – сплюнув він недокурком на рудий з вугіллям замішаний сніг. «А я з Таланського», – мрійно пригадав Іван Семенович, сівши на ослоні під вартівнею. «Там і починав. Тамошній я», – пояснив він задумано.
Та як і тебе прибило сюди, вже й зв'язок утратив. Сам не їздив туди ні разу, та й не бачив нікого звідти от уже кілька років. Да. І, прояснівши усмішкою, додав. А от учора побачив, та не товариша, ні, а бабу одну. Буває, погодився мляво Свирид. Вона й не знайома мені. Де там? Був у нас на Таланському головний інженер Павленко. Так це дочка його, одиначка. Тепер вона співачка відома, в опері виступає. І прізвище в неї інше – Завадська. Кажуть, замужем була, та покинула чи що чоловіка, чи з білими відступив, не знаю. Іван Семенович подумав, що не цікаво, певне, Свиридові про це все слухати, але не замовк, почував, що треба йому виговоритися до кінця. Я й не пізнав би її, мабуть, та, танцювавши, відкрила високо ноги. По ногах примітили, зацікавив Свирид, скоса поглянувши на Івана Семеновича. Н-да, по ногах, проволік Іван Семенович, не дочувши, що бринів у Свиридовім голосі коротенький смішок. Але ж як, це найдавніше. Ти, може, думаєш щось, запевнив він, так це ти даремно. Не знав я її, ти ж чуєш? Головного інженера дочка-одиначка. Панянка прозивали її, бо горде було страх. А одного разу повертались ми хлопці, мені тоді років з 20 було, ранком з купання, щоб ближче заводським парком пішли повз будинки адміністрації. Ідем, витіваємо всяке. А ранок веселий та сонячний. У липні було в свято, коли це дивимось, а на гойдалці поставили хлопці на клечальну. Стоїть панянка, та не сила їй, не розгойдається. А коло гойдалки літня вже жінка якась, німкеня чи що. Побачила нас, белькоче щось до панянки, а та нічого, немов і немає нас. А хлопці підморгують. Ану, Іване, хитни. Скочив я на гойдалку ту, раз, раз. Розгойдав так, що аж у вухах свистить. Репетує німкеня внизу, парасолькою вимахує, а панянка нічого. Бачу, лише зблідла трохи та вуста стисла. Страшно? Кричу до неї. Може, й не чула, не знаю, але ж не відказала нічого й тільки визивно якось на мене подивилася. Ще? Гукаю, а сам щосили піддав, аж дух забиває. А вона хоч би що, тільки посміхаючись презирливо, дивиться на мене очима невидющими. Так і літали ми, одне в одного вдивляючись, немов поглядами сили свої міряючи. Затявся я тоді примусити її заговорити до мене, попросити мене, щоб спинився. І примусив би, да.
Вигукнув Іван Семенович палко. Та вітер нашкодив. Він замовк на хвилину, заплющившись, щоб згадати ясніше, і, посміхаючись, втішно пояснив. Закотив їй вітер спідницю, високо відкрив ноги, до білих мережив на стегнах. Ну, не зразу повірив Свирид, а уявивши достотно, хихикнув. Буває. Іван Семенович потягнувся млосно та стомлено. Не стало сили мені тоді в злякані очі її дивитись. Кинув гойдати. І по павзі скінчив. А вчора впізнав, і згадалась юність. Ех! Розправив він запалі груди й, почуваючи, що треба руху йому, багато й притомливого, пішов у кінець двору, де починали робітники накидати вугілля вагонетки. Взяв лопату й працював довго, мовчки й старанно, немов наглядав за ним хтось суворий. Коли ж теплом налились м'язи, а спітніле обличчя припало порохом, кинув і, не поспішаючи, пішов додому. Там нікого вже не було. Родина, зло подумав Іван Семенович, сам дивуючись, що це чомусь неприємно йому сьогодні. Тижнями не бачимо одне одного. Швиденько вмився і так-сяк поснідавши, поспішив до управи. В кабінеті назустріч йому підвівся з канапи інженер Звірятин. «Добрий день, директоре!» – привітав він Івана Семеновича по-піонерськи, покусуючи тонкі бліді губи, відійшов до вікна. Видимо, хотів щось сказати і не знаходив слів. «Ага», – зловтішно подумав Іван Семенович, – «отбій б'єш». І байдужим удано тоном запитав. «Ну як же, інженер Звірятин, кращі місця в театрі, а?» Той скинув на нього поглядом бистрим та пильним і спробував засміятись. «Не забули, директоре, хе-хе». Але ж не пощастило йому зі сміхом, не бринів, розсипаючись дрібно, а падав сухими окремими камінцями, силуваний. Кинув сміятись Звірятин і на себе за невдачу гнівний Іванові Семеновичу визивно. «А, звичайно, товаришу Орловець, кращі місця, ті, що хоч не хоч, мусите ви нам віддавати, бо без нас ви без рук». І, перехопивши погляд Івана Семеновича, гнівний і презирливий, замахав досадливо рукою. «Знаю, знаю, директоре, недовго, мовляв, виростуть у вас свої руки. Молодь, знаю, але ж мені довго і не треба, ні. Мені аби на мій вік стало. А за себе я зовсім спокійний. Звірятиних, вельмишановний, небагато, на пальцях перелічити можна. Ім'я». Він випростався серед кабінету, широкий, опасистий, і неробленим уже щасливим смішком зайшовшись, довірливо, мов давньому другові, говорив. «А що міщанин я, вельмишановний, що, мовляв, підло тільки про себе дбати, пусте це, слова. Я раз живу, недовго, природно, що я хочу взяти від життя не тільки більше, а й кращого.
Та й хіба сам я такий? Всі ми однакові. Тільки що краще, може, по-різному розуміємо. Іван Семенович хотів відказати, що, певне, він інакше це розуміє, але ж перепинив його Звірятин холодно й рішуче. Не говорімо про це, директоре, бо говорити про це треба найбільшої щирости дійти. Я то можу, я все своїм іменем назву, ну, а ви футлярчик на вас. Що? Здивувався Іван Семенович. Шкаралуща. А що там у вас всередині, в зернятці, ви й самі, вибачайте, не знаєте. Бо, думаючи, іронічно він зуби вискалив, про всіх і за все, ви ніколи, мабуть, над собою не думали. То як же ви можете впевнитись, що ви кращий за мене, що я міщанин, а ви ні? А може, колупнути вас добре? То й однакові, а? У всякому разі, вельмишановний, обом нам не гіркого кортить, а солоденького. Да. Він замовк, обрізаючи цигару, і потім, запалюючи вже, іншим тоном простіше спитав. Ну, а опера як вам? Власне, не опера, а актриса. Навіть не актриса, посміхнувся він, кільцями дим пускаючи, а жінка. Ви про Завадську? Не хотівши, спитав Іван Семенович, дивуючись, що не покладе він край цій балачці. А про кого ж іще? Проворкотав Звірятин. Про неї. Якось покотяче примружив він очі. Ви звернули увагу, вельмишановний? Фігура, рука, а ноги. З баритона на високий тенор перейшов він, захвилювавшись. Та все, все, ніс, підборіддя, на щічках ямочки, зуби, усмішка. Ви звернули увагу, директоре? Ви пригадуєте? Почуваючи, що обгортає його минуле безсоння важкою втомою, оперся Іван Семенович на стіл. Ви все це так розписуєте, промовив він нудно, немов... Немов маю щось на увазі, підхопив насмішкувато Звірятин. А маю, вельмишановний. Ви не помилились. Все те ж, що все краще належить нам, наше, навіть жінки. Кращі з них ті, на кого гарячими очима дивляться тисячі. Ця сама Завадська, вона наша, розумієте? Наша, культурою, звичками, смаками, симпатіями. Повні груди набрав повітря, видимо, зібрався говорити довго, але ж увійшов до кабінету інженер Сквирський. І Звірятин промовчав. Одійшов до вікна й, прихилившись до підвіконня, зустрів Сквирського колючим поглядом.
Той широко, мов дерев'яними ногами, ступаючи, підійшов до столу й кожного від голови до ніг, уважно оглянувши, сказав без інтонації і навіть без наголосу, здавалось: «Я зайшов нагадати вам, що сьогодні о 9:00 нарада». Дратував завсігди Івана Семеновича цей мовчазний здебільшого й по-німецькому акуратний інженер. Нагадував йому хитро зроблений автомат. Раз заведений, діяв, доки пружини ставало. «Нарада?» – незадоволено перепитав Іван Семенович, почуваючи, що не хоче він іще й увечері бачити цих помічників своїх, і несподівано кинув: «Я не буду». «Не будете?» – здивувався Сквирський, а Звірятин промимрив щось невиразне, за кільцями тютюнового диму стежачи. «Так, не буду», – рішуче заявив Іван Семенович. І спокійно й визивно в Звірятина вдивляючись, процідив: «Я сьогодні до опери йду».